Вперше за три з половиною місяці ніч на Дніпропетровщині минула без атак росіян. Сказав про це голова ОВА Валентин Резніченко та нагадав, що не час розслаблятися, адже ворог підступний і знову може вдатися до терору. За двадцяте жовтня росіяни вбили двох мирних жителів Донецької області, поранили одного, крім того, правоохоронцями виявлено тіла іще дев'яти цивільних, убитих росіянами під час окупації, повідомив голова Донецької ОВА Павло Кириленко. Загалом протягом минулої доби росіяни завдали три ракетних і двадцять чотири авіаційних удари по Україні. Більше тридцяти обстрілів здійснили із реактивних систем залпового вогню. Далі про таке. До окупованої Херсонської області, за даними Генштабу, Росія перекинула до двох тисяч своїх мобілізованих. Запоріжжя обстрілюють ракетами. Тамтешня ОВА закликає мешканців не чіпати уламки ракет, які могли залишитися після атаки. Адже ці частини боєприпасів вибухонебезпечні. Також просять не фотографувати.